А як вам така думка, що все, що зараз бачать мої очі, все, що зараз відбувається за віконечком, це минуле. І я постійно борюся з минулим. Відчуйте абсурдність ситуації. Замість того, щоб садити нове насіння, тримати нову частоту, я постійно борюся зі старим бур'яном. Кожен коментар, кожен хейт, кожні відписки, кожні погані ситуації, кожні якісь трабли, які відбуваються, це все відголоски того стану, який я закладала два-три місяці назад. І зараз це просто проростає. І замість того, щоб створювати нову частоту і створювати нову енергію і не збиватися на цю реальність, я постійно реагую на ситуацію. На ситуацію, яку я зробила два місяці назад. Замість того, щоб не зважати на це і розуміти, просто ходити, розуміти, що це все минуле, і тепер погляд направляти лише сюди. Лише формувати нову частоту, побудувати день так, порозкладати собі нагадування, що все, що зараз відбувається, це минуле. І я тепер запитую себе, а що я хочу, щоб проросло через два-три місяці, і от з цього стану починаю жити. Більш детально розказала про це на вебінарі «Гілки реальності. Як всього досягати в легкості». І можете написати, якщо ви хочете на нього потрапити, він вже в записі, він вже готовий, сплачуєте і одразу його передивляєтесь. Вартість всього десять євро, якщо хочете, напишіть мені гілка в дірект.